Всім привіт, друзі! На зв'язку з вами, як завжди, я Захар, і це ще один відеоролик по технічному аналізу. Я бачу, що даний формат вам заходить, тому я буду продовжувати навчальні відео. Торгую я на біржі Quotex, всі ви її прекрасно знаєте. Якщо ви на ній ще не зареєстровані, обов'язково спускайтеся за посиланням в описі цього відеоролику та проходьте реєстрацію. А також весь відеоролик у вас праворуч буде промокод, котрий буде надавати вам плюс п'ятдесят відсотків до суми вашого депозиту, тому можете використовувати його. Для торгівлі по Т А я використовую тридцятисекундний таймфрейм, коли торгую самостійно, тому що, в принципі, до часу експірації, котрий я підбираю, це десь приблизно дві хвилинки. Цього з головою достатньо. Тому дивіться, що я роблю. Поставив таймфрейм, далі обов'язково маю додати індикатор. Індикатор я додаю ар ес ай, тобто ось він знаходиться, ар ес ай. Набираю на нього і далі, далі я нічого тут не змінюю. Тобто, я знаю, там люди ставлять період там більше, менше. Ні, не треба. Дефолтні налаштування, вони підходять, вони на той дефолтні, що в принципі максимально підлаштовані, е, під графік. Тобто все зробили вже за нас. Нам просто треба додати індикатор і орієнтуватися по ньому. Щоб по ньому орієнтуватися, ви зможете переглянути відеоролик у мене на каналі, можливо, він вилізе тут, або просто знайдіть його самостійно. Так і називається там, як використовувати ар ес ай. Поки поясню, у нас є дві зони, зона сімдесят відсотків та вище, зона тридцять відсотків та нижче. Коли підходимо у верхню зону, відбиваємося донизу, коли підходимо до нижньої зони або входимо в неї, відбиваємося вгору. Тобто все максимально просто. А де ми зараз знаходимося, ви можете орієнтуватися по даній зеленій лінії. Думаю, тут взагалі ніяких питань немає. Тепер повертаємося на графік та давайте шукати ситуації. Шукаю їх абсолютно просто. Я просто заходжу на кожну валютну пару зверху донизу, дивлячись на дохідність. Дохідність більше вісімдесяти відсотків мене влаштовує. дев'яносто три – це ідеальна, це банальна максимальна дохідність, котра взагалі доступна. Що я бачу по валютній парі євро АУД? По-перше, я давайте одразу відкрию угоду на двоххвилинний час експірації у висхідному напрямі, а тепер все це діло я вам поясню. Дивіться, що ми тут з вами бачимо. Відокремлюємо за допомогою даного прямокутника ось такий рівень підтримки, і знову ж таки від цього рівня підтримки я очікую висхідного руху. Тобто можемо з вами переглянути, що від нього ми і маємо найближчим часом відбиватися. Ось тут було його формування, навіть можна враховувати цей момент, але не суть, він був трошки вище. Давайте будемо рахувати за формування саме ось цей момент. Тут ми його сформували, далі ми його підтвердили. Давайте все це діло я вам поясню, тобто все це діло я вам намалюю. Дивіться, формування далі у нас. Ну, хай це буде підтвердження, типу не хочу ці моменти рахувати, тому що воно не прям наявне, оскільки тут була ті-, тільки тінь свічки, доторкнувшись до ось нашого рівня підтримки. Ну, я це не хочу рахувати, чесно. Ось, тому відокремлюємо ці два основні моменти і називаємо їх формування, знову ж таки, перше, друге – це підтвердження. Коли є формування, тобто є дві деталі і є підтвердження, ось ці дві деталі у нас враховані, у нас, скоріш за все, останнім, тобто наступним, наступним, вибачаюсь, не останнім, буде вже відпрацювання, тобто найближчим часом, ось тут, у нас вже має бути відпрацювання. Як я зрозумів, що прямо ось тут, підійшовши Знову ж таки, до рівня підтримки, ми бачимо по індикатору ар ес ай, що ми знаходимося біля тридцяти відсотків, тобто дуже близько. Відповідно, я очікую, що зараз, найближчим часом, ми з вами маємо відбиватися, тому що ар ес ай підтверджує наш аналіз. Окрім того, що я маю впевнений в цьому по технічному аналізу, я ще бачу підтвердження по індикатору ар ес ай. Тому заходжу в цю, в цю угоду і, в принципі, очікую відпрацювання. Ну, тут ідеальне відпрацювання, можете саме це переглянути. Ось, тобто двадцять секунд у нас лишається до вже її завершення, але ні, а може не ідеальне, а може не ідеальне, да? Бачите, трошки донизу ми зараз пішли, але я думаю, ну нам цього не має вистачити, щоб прямо закритися в мінус, оскільки, в принципі, ми з вами маємо, ну, майже ідеальну точку входу. Ось тут було тільки краще, але зловити її, ну, шансів небагато. Ляпс, фіксуємо профіт, починаємо відеоролик з прибутку. Скільки це? п'ять п'ятсот десять, правильно? п'ять п'ятсот десять, да? Ні, шість п'ятсот десять, тюти, щось я з математикою затупив тут. Окей, окей. Рухаємося далі. Бачите, тут вже у нас нові валютні пари з'явилися, тобто дохідність на них підвищили, вони у нас пішли в топ, пішли вгору. І знову ж таки, нічого не видумую. Тобто у мене немає там якоїсь улюбленої пари, по котрій я торгую, чи ще щось. Я просто беру і зверху донизу прямо таки рухаюся і прямо шукаю так сетапи. Тобто у мене немає якогось, не знаю, там скритого приватного методу, там як у деяких трейдерів там, можливо, є. Ось, я не обираю там собі валютні пари і по якійсь там методиці, по якомусь там аналізу я їх е, не вичисляю. Ось. Тобто я просто беру, лупашу, ну що, я людина, да, я трейдер, я хочу заробити більше коштів, якомога більше. Тому я буду зверху донизу від найбільшої дохідності до найменшої рухатися і шукати для себе найвигіднішу позицію. Тобто, де я можу максимально вигідно відкритися і з максимально, знову ж таки, великою ймовірністю я зможу отримати прибутковий результат. Тобто, моя задача заробити кошти, ось, відповідно, я банально маю шукати для цього гарні сетапи. Ось, тобто тут взагалі нічого такого немає. Просто сидиш, просто клацаєш і просто шукаєш. Ось. Але, друзі, я би вас попросив, я би вас попросив, навіть не попросив, порадив би. Якщо ви новачок, якщо ви там тільки починаєте там туди-сюди в трейдингу там розбираєтеся, там дивитеся там, сям, там якісь відеоролики, я би вас реально попросив, порекомендував навіть, порекомендував, не попросив, зауважте, а порекомендував, щоб кожен з вас, кожен з вас дуже-дуже прискіпливо прямо ось так от шукав угоду. Не заходив в перший сетап, що вам попався, ось, а прямо-прямо дуже сильно довго, ну, максимально сидів там, перевіряв по десять разів і такий думав, там, я впевнений в цій угоді чи не впевнений, ось, тобто, прям е, треба максимально такий аналіз робити, дуже прискіпливий, да, я би так і сказав, насправді, хотів якесь інше слово, можливо, синонімічне підібрати, проте ось прийшло на розум саме прискіпливий аналіз, да. Прям до кожної деталі ти причіпляєшся і прямо до кожної деталі ти робиш окрему аналітичну роботу, знову ж таки, у себе в голові, тобто е, я не кажу, що це все діло треба вимальовувати на графіку, прямо як у мене ось. Можливо, коли у вас там вже е, розвивається насмотреність, не знаю, чесно сказати українською, то ви вже починаєте розуміти певні деталі. От як я, да, там можу зайти на один з графіків, я бачу одразу там рівень підтримки, супротиву, висхідний, низхідний трикутник. Ну, тобто базу, базу я вже бачу. Звісно, є елементи, там, котрі я не можу відокремити без певного інструменту. Проте от саме базу, от прям таку базовану, я можу відокремити самостійно і, в принципі, мені не треба, щоб в допомогу я використовував будь-який індикатор. Ось, дивіться, вісімдесят два відсотки дохідності, ен ес де чи кафе. Давайте донизу відкриємося на дві хвилини час експірації. Що я тут бачу? Я бачу тут не ідеальний, але, в принципі, рівень е, супротиву, від котрого з вами я і очікую відбиття. Дивіться, ось так от я його можу відокремити, ось тут ми його формували. Знову ж таки, давайте розберемо, давайте розберемо, ми нікуди не спішимо, розберемо кожну деталь на графіку, і кожна деталь у нас буде максимально, максимально ідеально е, розібрана. Дивіться, відокремлюємо ці два елементи. Перший, знову ж таки, формування, другий у нас підтвердження. Знову ж таки, як я і казав, формування і підтвердження – це два основних взаємопов'язаних елементи. Без формування не буде, ну, очевидно, підтвердження. Ось. Але якщо у нас не буде підтвердження, то не факт, що ми далі будемо з вами від цього рівня відпрацьовувати. Тому ці два елементи на графіку, вони дуже-дуже важливі. І далі, далі після них зазвичай найближчим часом вже має відбуватися відпрацювання. Тобто перший момент, коли ось ці два е, наших з вами е, перших відбиття та й перших відпрацювання, тобто підтвердження та е, формування. Формування та підтвердження, там неважливо, як я місцями їх покручу, я думаю, ви мене зрозуміли, і це найважливіше. Ось. Вони одразу свідчать нам про те, що має відбуватися десь відбиття. І ми з вами, трейдери, маємо знайти ось саме ту точку, де то відбиття буде. Ось. Тому я заходжу на графік, я переглядаю, бачите, ну, не знаю, ну, скільки валютних пар, двадцяточку, може, ну, не знаю, не двадцять, ну, десять, п'ятнадцять я скіпнув, тобто пропустив, знайшов ось ту саму ситуацію, по котрій я хочу увійти. І зараз дивимося, як будемо відпрацьовувати. Ну, і знову ж таки, в додаток індикатора ар ес ай, котрий у нас а, на шістдесят п'ять шістдесят шість відсотків був, коли я відкривав дану угоду, тому я очікую також, виходячи з нього відбиття. Ось. Очікую також, виходячи з нього відбиття, але, бачите, пішли вгору, дивіться, що ми робимо. Хвилинку візьмемо, подвійну суму інвестуємо, тобто це прикриття. І зараз, коли закриється наша угода на імпульсі, ось тут, дивіться, ось десь ось тут я відкрию угоду, дивіться. Нам треба, дивіться, дочекатися даної свічки або її закриття. Ой-ой-ой, не встиг, я не встиг. Можливо, це було фатально зараз. Тобто ми дочікуємося зараз її відкриття, е, нової свічки відкриття або закриття цієї. Ось. І будемо звідси вже робити висновки. Дивіться, ця закрилася у нас, е, виходить червоною, тому зараз нам треба, щоб ця зелена, знову ж таки, це е, тупо, як я надивився, це тупо вже інтуїція включається, знаєте. Тобто у мене є аналіз основний, да, від рівня супротиву очікую відбиття, але тут же включається, знову ж таки, насмотреність, те, що я кажу, блін, треба зайти в перекладач, подивитися, бо то позор, я не знаю реально слово, бо то на суржику його переводжу. Дивіться, я саме бачив дуже багато таких ситуацій і знаю, що коли ми з вами Трошки йдемо пробивати рівень. У нас має після однієї зеленої свічки бути одразу швидкий рух донизу. Проте зараз, можливо, якщо ця третя свічка також закривається вже в ось такому положенні, тобто лишиться вона червоною, можливо, зараз того самого е, відбиття від рівня супротиву вже і не буде е, після них, тобто воно буде одразу, та, і ми не повернемося вгору, як я очікував, і не заберемо профіт. Проте, знову ж таки, можемо почекати. Якщо ні, то ні. Просто піду чотирнадцять тисяч зараз внесу в іншу угоду. Ну, зроблю перекриття для того, щоб забрати втрачене в ось цій угоді і заробити собі коштів зверху. Бачите, свічка закрилася, все, все, мені ця пара не потрібна, тому що вона вже закрилася е, червоною. Все, що ми робимо, це шукаємо інший сетап, і зараз по іншому сетапу я би і увійшов в угоду. Тобто, мені знову ж таки треба знайти певне формування певної фігури, або знову ж таки того самого рівня підтримки супротиву, і мені цього буде в принципі вдосталь. В принципі, мені цього буде вдосталь. Так, дивіться, що ми тут з вами бачимо. Блін, чесно, вимальовується дуже-дуже гарна, дуже така мені подобається ця фігура. Давайте по ній зараз зайдемо. Мені треба невеличкий дамп по ось цій свічці, дивіться. І зараз буду відкриватися, потім поясню чому. Ще трошки, найс. Окей, фіксую ось таку е, точку входу. Дивіться, відокремимо. Ця фігура називається висхідний трикутник. Давайте ще ми зробимо ось так з вами і виділимо його за допомогою прямокутника. Дивіться. Спершу відокремлюю рівень супротиву. Це рівень, від котрого ми з вами зазвичай відбиваємося. Але відбиття від нього я тут не очікую, оскільки ось тут по індикатору ар ес ай ми з вами ще не підійшли до гори. Тобто в момент, коли ми відкривалися, ми з вами знаходилися приблизно ось тут. Десь ось тут ми з вами знаходилися на відмітці в шістдесят відсотків. І у нас був ось цей потенціал до сімдесяти відсотків, щоб дійти у гору. Ось. І тут якраз таки, давайте, де, де, де вона лінія тренду, вас. Я позначу, знову ж таки, що я тут очікую. Тобто приблизно цього моменту ми з вами стабільно рухаємося вгору. Давайте наш рівень супротиву продовжимо. Ось. І дивіться, ось така вимальовується у нас фігурка, висхідний трикутник. Знову ж таки, він без цієї частини, але я думаю, вам це зрозуміло. Тобто, я очікую, що зараз ми будемо його пробивати. У нас є всі фактори. Є рівень супротиву, котрий у нас, в принципі, відпрацьовував, але є у нас ще низхідний рівень підтримки, ось такий, котрий я позначив даною лінією. Зараз, дивіться, бац, фіксуємо прибуток. І є у нас індикатор ар ес ай. Тобто у нас є три елементи. Перше, у нас формується висхідний трикутник. Щоб побачити його формування, нам треба виділити нахильний рівень супротиву, котрий я відокремив даною лінією тренду. І ось тут виділити, е, рівень виходить, е, супротиву. Рівень супротиву і рівень підтримки. Рівень підтримки у нас нахильний, це дуже важливо. Е, тобто ось такий, ну, ви бачите, під нахилом трохи. Ось. А рівень супротиву у нас максимально звичайний. І в таких випадках ми маємо з вами його пробивати. Можливо, ми його і зараз не пробили прямо ідеально, але ми плюс забрали і, в принципі, окей. Тобто, дивіться, я тут в цій угоді втратив сім, а в наступній чотирнадцять інвестнув, перекрив втрачене та ще заробив кошти зверху. Тобто, максимально просто, Е, максимально бездоганно. Я не знаю, як описати цю угоду, ці два сетапи, котрі ми зробили, не, три сетапи, да? Другий був не дуже, проте, блін, ідеально, інше все відпрацювало. Ідеально. Вуаля! Ось, тому, друзі, шукайте подібні ситуації і шукайте, знову ж таки, рівні супротиву підтримки, тому що так, можливо, якщо мене зараз дивляться прям професіонали, вони до них трошки так скептично відносяться, ось, тому що вони знають там більші а, деталі на ринку. Проте, це база базована, котра відпрацьовує постійно, і якщо ви е, просто не будете на них дивитися, ну, буде не дуже добре. Ось, тобто, треба їх враховувати, рівні супротиву та підтримки, і від них е, також малювати певні ситуації. За це відео я зафіксував тринадцять тисяч гривень чистого профіту. Можете самі подивитися, як змінився мій баланс зараз, на відміну від початку відеоролику. Якщо хочете робити такі самі результати та так само аналізувати ринок, welcome до мого Telegram-каналу. Там багато навчального матеріалу, а також є посилання на канали, знову ж таки, також мої, де я кожного дня видаю сигнали. Кожен будний день з понеділка по п'ятницю. Тому обов'язково підписуйтеся на мій основний Telegram-канал, котрий буде в описі даного відеоролику. Просто переходіть, кидайте запит, я вас приймаю, і там ви зможете реально розібратися в трейдингу. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Бажаю вам всім всього найкращого, великих прибутків, всім до побачення!